На Белгород їхав, хтось до когось у гості приїжджав. Їду через Котельву, питаю, де в кого що, бо тільки практично в Котельві наші таке робили.
В людей так, і ми теж таке зробимо.
Привіт! Ви на каналі Zmist. Сьогодні ми приїхали до Котельви, щоб показати вам унікальні димарі.
Я зачепилася за оці димарі, е, взагалі за е, особливості ем, екстер'єру котелевських будиночків. Я помітила, що от вони мають свій стиль. Вони всі виконані в одному стилі, тобто мають багато вікон, е, мають дерев'яні вікониці, пофарбовані в певні кольори, оздоблені дерев'яними прикрасами, е, мають пофарбовані оці, ну, ну, боки. Е, І на кожній такій хатині стоїть металевий е, димар. І не просто димар, не просто труба для відведення диму, а це вже, можна сказати, витвір мистецтва. І якось в розмові з рідними людьми ми за це розговорилися, і е, е, мені кажуть, так оце ж там чоловік, оце ось е, Григорій Шморгай, оце ж він робив.